«Укргідроенерго» та канадська компанія «AECON» підписали дорожню карту щодо будівництва Канівської гідроакумулювальної електростанції. Цей документ визначає ключові етапи та завдання, які стануть основою для реалізації амбітного проєкту. Як повідомили в «Укргідроенерго», дорожня карта передбачає співпрацю у питаннях фінансування, осучаснення проєктних рішень і коригування документації з метою підвищення ефективності та безпеки майбутньої станції. Також представники компанії разом з проєктувальниками відвідали будівельний майданчик Канівської ГАЕС і оглянули ГЕС, де триває реконструкція основного обладнання. Канівську ГАЕС потужністю три тисячі шістсот мегаватт почали споруджувати ще тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, але роботи були зупинені у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Оновлений проєкт передбачає будівництво потужністю до тисячі мегаватт, адаптованої до сучасного стану енергетичної системи України.